Витя Цыганков. Папа молодой, мы к тебе.
Давай, вставай, иди сюда, Витя.
Витюк.
Давай, поздравляем, Витя.
Бажаємо здоров'я твоїй сім'ї, сину і не останавливайся. <laughs> Давай, працюй ще.
Все, Вить, поздравляем тебя, Витюша. Поздравляем вас.
П'ятниця, 2 дні до гри. Українська збірна проводить останнє тренування на базі Брентфорда. Це вже четверте. Далі лише залишається передігрове і сам матч із Англією. Сьогодні сонце яскраво, але все одно от зараз почав накрапати дощик. Без нього ранньої весни в Англії просто ніяк. Приємні новини – це ті, що Сергій Сидорчук повернувся зараз до основної групи. Він дещо застудився, але зараз тренується з усіма. Олександр Зінченко, як відомо, вчора йому дали трохи відпочити, але в Олександра тьфу-тьфу-тьфу все гаразд зі здоров'ям, так що він також працює сьогодні разом із хлопцями. Уже буде грати нейтрального і Андрій Ярмоленко. Так що, друзі, у нас поки що лише позитивні новини. Сьогодні трохи тактичного заняття, ну а потім буде емоційно-відновлювальна частина, адже вчора команда зіграла тренувальну гру і, безумовно, потрібно відновитися і фізично, і емоційно. Ось такі складові сьогоднішнього заняття, сьогоднішнього тренування на базі Брентфорда.
Друже, сьогодні відновлювальне доволі емоційне заняття. Підняло вам настрій?
Так, звісно, дуже так було інтенсивно і в той момент же ж і жартівливо, але це технічні елементи, було дуже в деяких моментах важко, але дуже так добре. Посміялись, пограли в такі ігри, це дуже добре, піднімає емоційний дух.
Воно завжди прикро ставати на лінію, коли <laughs> б'ють хлопці, але може бути і так, коли ти б'єш. От коли ти б'єш, ти намагаєшся партнера пошкодувати чи ні?
Ну, перше хочеш, звісно, попасти, то навіщо ти б'єш, якщо не можеш попасти? А коли ти стоїш, звісно, хочеться, щоб в тебе не попало.
Це правда. Учора була тренувальна гра, майже всі хлопці зіграли по тайму. Як самопочуття, нормальне навантаження, не перевтомилися?
Ні, все дуже добре, всі по тайму зіграли, тільки Буяльський всю гру зіграв, тому навантаження таке середнє, добре, що і така контрольна гра з відповідальністю, тому дуже добре.
Як зараз Ярмоленко себе почуває? Всі українці цікавляться.
У мене є питання. Сашко, вчора була гра, ви розвили швидкість до 28 км на годину.
30, що ти кажеш? 30. 30. Це дуже добре.
Це означає, що ви постарішали і вже швидше не можете бігати?
Постарішав. <laughs> Так, постарішав, але швидкість залишилась на тому рівні, все добре.
Ну, я б так би не сказав. До побачення.
Ну що ж, як ви бачите, Андрій Ярмоленко також у гарному гуморі, вже швидко бігає, так що ми всі чекаємо також його повернення. І це буде дуже добре, що в Англії всі наші бойові одиниці будуть в бою.
Ну, звісно, так і велика конкуренція, всі готові, всі на високому рівні, тому і атмосфера гарна, і бойовий дух дуже важливий, також і на високому рівні, тому ми одна сім'я, робимо одну справу, всі друг другу допомагають, тому це дуже добре, що така атмосфера у нас.
І сьогодні маємо у таборі національної команди особливу зустріч. Ось дітки до нас прийшли в гості. Це 40 дітей, тимчасово переміщених через війну. І вони зібралися тут для того, щоб привітати національну команду. Отож, маємо зараз дуже особливу душевну зустріч.
Який рахунок буде з Англією?
Я думаю, 1-1 нічия.
1-1, так?
Україна виграє.
Та скільки виграє Україна?
Виграє Україна.
10-0.
Ну то забагато може.
5-0, наверное, мне кажется.
То вже краще, так 5-0 хай буде, ми не проти, так?
Ні, 1-1.
1-1 ти кажеш, так, більш такий.
Англія дуже сильний ворог.
Ну, опонент. Це наші друзі, вони нам допомагають.
Ну, да.
Але на полі вони наші опоненти, так?
Да. Ну, я думаю, що Зіну випустять.
Зіну мають випустити, правда?
Ну, да.
Зіна то наш ключовий гравець, так?
Да.
Так?
Да. Зінченко.
А де він грає, в якому клубі?
Арсенал.
В Арсеналі.
І Мудрик, і Мудрик.
І Мудрик. Це ті наші сильні хлопці, так?
Трубіна, Балунін. Ну, я думаю, що Бущана випустять.
Так, це ж нормальний варіант.
Я думаю, що буде 2-1, бо Англія, вона дуже добре грає.
Так, 2-1 хто виграє?
Англія 2, Україна 1.
Ось так, так, ну, подивимося.
Ну,
Подивимося, як уже розсудить футбол, так?
Ну, я, краще думаю, що Україна виграє є 6-0.
Як тебе звати? Як? Матвій, дякую за запитання. Я тобі так скажу, що для мене найголовніше бути на футбольному полі та допомогти своїй команді якомога більше, якомога краще. Тому позиція – це не саме головне.
Скільки тобі дають грошей за матч?
Дякую. Дякую за запитання. За матч нам гроші не дають, нам дають місячну зарплату.
Ми дуже вдячні Українській асоціації футболу за таку можливість. Це був спільний захід Посольства України у Великій Британії та УАФ. Це була чудова можливість для дітей з тимчасово переміщених сімей, які евакуювалися у Велику Британію через війну в Україні, побачити наживо своїх кумирів, привітати українську збірну і побажати їй удачі. Ну і, звичайно ж, поставити чимало гострих запитань гравцям і тренеру.
Як вже захід закінчився, як взагалі дітям чи сподобалося, що найбільше сподобалося?
Знаєте, це дуже чудово бачити таку кількість абсолютно щасливих українських дітей, які на ці декілька десятків хвилин, на цю годину змогли забути про війну в себе вдома, про те, що вони перебувають зараз не в своїх рідних домівках, а насолодитися спілкуванням, розважитися, знайти собі нових друзів серед однолітків і побачити наживо наших гравців.
Слава Україні! Героям слава! Путін здох!
Українська асоціація футболу.